У ГУР розповіли подробиці ураження російського корабля «Ямал». двадцять третього березня двадцять четвертого року у тимчасово окупованому Криму відбулося успішне вогневе ураження об'єктів Чорноморського флоту держави-агресора Росії. Зокрема, був атакований тринадцятий судноремонтний завод Чорноморського флоту Р Ф у Севастополі, де, серед іншого, був пришвартований великий десантний корабель ворога «Ямал». За оцінками воєнної розвідки України, характер пошкоджень В Д К «Ямал» носить критичний характер. Пробоїна у верхній палубі зумовила крен на правий борт. Окупанти безперервно відкачують воду із ураженого корабля, який брав участь у анексії Криму, а з сімнадцятого по двадцять третій роки перебував на ремонті. Інші деталі про втрати агресора внаслідок ракетної атаки Сил безпеки та оборони України проти військових об'єктів терористичної Росії уточнюються. У В М С також підтвердили пошкодження великих десантних кораблів «Ямал» та «Азов».
Обидва великі десантні кораблі отримали, отримали пошкодження, їхній характер встановлюється. Один з них одразу відправився на ремонт. Чи є це втратою, чи є це важливим? З тринадцяти одиниць на початок повномасштабного вторгнення таким чином в строю залишається три. І, в принципі, останнім часом мова про те, що вони будуть застосовуватися для висадки десанту, не йшла, але вони використовувалися для вирішення логістичних питань.
Окрім того, у військово-морських силах заявили про можливість ураження третього російського корабля в окупованому Севастополі «Іван Хурс». Речник військово-морських сил України Дмитро Плетенчук в ефірі Радіо Свобода зазначив, що ця інформація ще перевіряється. До слова, Іван Хурс – це середній розвідувальний корабель ближньої, дальньої морської та океанської зони. До завдань корабля входить забезпечення зв'язку та управління флотом, ведення радіорозвідки та радіоелектронної боротьби.
Це допоміжний флот, це не бойова, наскільки я пам'ятаю, одиниця, але, здається, він вже не вперше зустрічається з такими проблемами, і як тільки ми будемо вже мати більш точну інформацію, обов'язково її повідомимо.